Якби професор Флемінг був трохи вибагливішим до їжі, ми, можливо, ніколи би не дізналися про пеніцилін. Крихти зацвілого хлібу, який саме жував учений, випадково впали в пробірку з бактеріями і знищили їх усіх до одного. Якби граф Сендвічський не був азартним гравцем, ми ніколи би не вміли готувати сендвічі. Щоб не відволікати господаря від гри, прислуга носила йому сухий пайок прямо в кімнату. А щоб він не замастив карти маслом, вони зверху прикривали бутерброд ще одним шматком хліба. Якби не прихована інфантильність Бенджаміна Франкліна, ми б ніколи не дізналися, що таке крісло-гойдалка. Якось він побачив, як гойдають дитину в колисці, і переробив звичайне крісло у крісло-гойдалку. Я Oleksandr Gorduz, а це програма «Диваки». Часто дивні риси характеру слугують прогресу цивілізації. Дивіться, що буде сьогодні. Що робити, якщо згасне сонце?
Я сделаю.
Де блукає польський дивак?
Гитара – это моя жена.
Як порвати усіх на дорозі?
Вот это уже не первое стекло, которое вылетает от звука.
Або як побачити звук?
По ощущениям зала, все такие: вау!
Пам'ятай, що конкурс «Підрахуй» чекає на твою перемогу. Про умови сьогоднішнього конкурсу я скажу трохи пізніше. Внаслідок ворожнечі між сусідами з'явився дивний винахід під назвою «пилосос навпаки». Щоб допекти своєму колишньому приятелеві, один житель Токіо вставив у зручний апарат пакети з пилом, який вилітав і вибухав у повітрі. А потім обладнав апарат таймером і оптичною системою наведення на ворога. Автор ідеї вважає, що цей винахід може знадобитися у локальних війнах. Безліч дивних винаходів запатентовано і в Україні, але наші герої-винахідники про війну не думають. Їх дітища більш гуманні. Вже у вісімнадцятому столітті американці замислились над тим, чи варто продовжувати діяльність патентного бюро. На думку фахівців, усе, що можна було придумати, вже винайшли. Тоді ще не було телефону, радіо, комп'ютерів і багатьох інших штуковин, без яких ми не мислимо сучасного життя. У той час, як солідні вчені стирають пера на заявках наукових досліджень та винаходів, прості divaki придумують прості до геніальності винаходи.
Это люди в основном с нестандартным, так сказать, подходом к жизни, вот потому что, ну как, самое гениальное просто.
За кордоном такі диваки-винахідники придумують не стільки для життя, скільки для розваг. Переважно це стосується нового транспорту і, як не дивно, туалету. На останній в Америці заявлено близько п'ятдесят відсотків від усіх патентів. У нас до винаходу нових пристроїв штовхає саме життя.
Пристрій викопувач коренеплодів. Значит, что он подразумевал собой, что эти э, устройства цеплялись на обувь, С такими крючками. Человек с гордо поднятой головой шел по полю, и каждый шаг его сопровождался вы- выкапыванием картошки, допустим. То есть он не нагибался, он не копал, а вот таким образом он выкапывал то, что хотел.
Ще три роки тому Олександрові Толбатову лікарі пророкували важкий параліч. Щоб самотужки вилікувати свої грижі, Олександрові довелося змайструвати такий собі рятувальний жилет.
Оно, видимо, э, или зов сердца, или что ли. Э, у- Мне хочется лечь в воду и крутить велосипед, лежа на спине. Как я могу так э, долго выдержать, э, как говорится, я э, держусь на, э, на воде, но э, так, как мне хочется, я не могу держаться. Сейчас же я ложусь на спину в жилете и кручу ластами велосипед, я двигаюсь куда хочу. И в это время у меня идет растяжка позвоночника. Вы понимаете, доска, это доска Евминова только с гидромассажом.
Черкаський пенсіонер впевнений, що цей рятувальний жилет кращий за промисловий. Його собівартість всього десять гривень, і виготовлений він із дешевої фурнітури, використаних пластикових пляшок і подрібненого пенопласту.
Я говорил людям и говорю, и говорить буду. Не в этом даже году. Но в следующем году в Черкасах будет половина отдыхающих, будут половина э, путешествовать на острова не на катерах, не на лодках, потому что бензин сейчас дорогой, а будут сами идти ласты э, на ноги, применять двигатель в одну людскую силу, как я вот э, хожу э, на острова, я захожу.
На рятувальну здатність звичайної дволітрової пластикової пляшки Толбатов звернув увагу після одного випадку. На березі Дніпра величезна собака бавилася з такою от пляшкою, марно намагаючись її потопити. Аби підвищити коефіцієнт плавучості, Олександр почав набивати пляшки пінопластом. Випробовування першого ж варіанта рятувального жилета перевищило усі сподівання. Вісім пляшок легко тримали на воді людину, вага якої перевищувала сто кілограмів.
Вот, допустим, нет одной руки, нет второй руки. Я вам сейчас все продемонстрирую. Э, Человек спокойно может находиться за счет движения одних ног. Э, Не дай бог нету ног, он спокойно обходится одними руками.
Зараз Олександр Толбатов активно популяризує свій жилет. На цю діяльність він викинув вже близько тисячі баксів. Однак основне правило черкаського винахідника – не брати з людей гроші за свій винахід. Про те, як зробити ер те же, Олександр розповідає усім. Каже, найбільшою винагородою за свої труди є людська вдячність.
Я недаром э, копчу белый свет. Я пригодился людям.
В Укрпатенті до таких винахідників ставляться з повагою. Часто працівники бюро стають першими споживачами дивних винаходів.
Знаете, мы все люди, и если мы видим, что что-то такое интересное, что может быть полезно, конечно, особенно это связано вот со здоровьем человека, ну, конечно, мы обрати- обращаемся с такими просьбами, это нормально.
Але якщо на формальній експертизі проходять усі заявки на винаходи, то на експертизі по суті часто винаходи не патентують через брак наукових аргументів.
У нас есть заявки на изобретения, которые не основаны на фундаментальных научных знаниях.
Ну, например, это так называемые торсионные поля. Такие приборы, которые кладутся под компьютер для того, чтобы эти поля отклонять, они вроде бы вредные, там какая-то левая составляющая вредная, ее отклоняют.
Вот заявитель не успокаивается, у нас будет собираться экспертный совет, все-таки он даже не согласен с мнением Академии наук нашей, и будем, и, да, и хочет показать свои приборы в действии, вот придет показывать, ну посмотрим, что будет дальше.
Не задовільнив науковців і винахід київського астронома-самоучки, який пропонує людству модель власного сонця.
Короче, он пишет, что ценности в моих открытиях он не видит.
Леонід Гамаюн впевнений, що довів статичність Всесвіту, і допоміг йому в цьому звичайний апельсин та канцелярські кнопки.
четвёртого февраля две тысячи второго года я э, пришел, значит, на кухню, э, ну, захотелось съесть апельсин. Я взял апельсин, а перед этим я читал книжку, вот она, Маров, э, «Планеты Солнечной системы». Здесь написано, что скорость у Солнца, вот я отметил, э, двести сорок километров в секунду, оно вращается вокруг галактики. Я подумал, ну если Солнце вращается, значит, если оно летит, значит, это ракетный двигатель. Я подумал, ну хорошо, ракетный двигатель. Я беру апельсин, и вот кнопка черная. Вот я втыкаю а, а, ракетное сопло, да? Тогда оно должно вроде лететь, да? Ну, по идее. По идее должно лететь, да? Соответственно, сила, тяга. Я взял вторую кнопку, если я ее вот сюда воткну, уже она будет терять ускорение, уже она будет идти на остановку. Я подумал, ну если будет не три кнопки, а тридцать, в десять раз больше, да, я довообразил. Так ведь это же открытие. Таким образом, доказал, что Солнце никуда не летит, что это все обман.
Аби довести людству свою правоту, Леонід Гамаюн готовий сконструювати у лабораторних умовах справжнє сонце з базальту діаметром з футбольний м'ячик.
Вот если Солнце потухнет, можно будет искусственно сделать. Тогда мне к Гамаюну обратитесь, я сделаю.
Крім того, Леонід – автор багатьох інших ідей в галузі астрономії. Писати закони та аксіоми він почав після сонячного затемнення дев'яносто дев'ятого року. Часто рука починає писати сама. Гамаюн впевнений, що це не шизофренія, хоча ставиться до цього із своєрідним гумором.
Вот видно, что-то перемкнуло в голове. <laughs> Что-то перемкнуло.
Будь обережним, катаючись на віслюках. Через це щороку гине більше людей, ніж в авіакатастрофах. Але якщо ти хочеш по-справжньому дивувати людей, не звертай увагу на страшну статистику. Наші герої не слухали, скільки людей глухне через гучну музику або скільки людей губляться у невідомому напрямку. Дивіться далі. Усі домашні речі він поклав на велосипед. Від такого звуку навіть репається дах.
Один англійський хірург із тріском вилетів з роботи, тому що під час робочого дня він вирішив просто пообідати. Пацієнтові якраз робили операцію на мозку. Добре, що наш герой не лікар. Його хворі могли б і не дочекатися. Куди зник із фірми на півроку Рафал Кітовський? Про це далі. У такій позі цей дивак крутить педалі по вісім годин поспіль. За день він долає близько ста кілометрів і так вже більше місяця.
E, No ja po prostu kocham podróże.
Я просто люблю подорожі.
Насправді, цей велосипедист планує кататися як мінімум ще місяців чотири. Його мета – здійснити повноцінний тур по Європі на двох колесах. Рафал Кітовський живе у Польщі і працює у великій фірмі пакувальником. Монотонна робота настільки набридла йому, що він наважився перевернути своє життя догори ногами. Якщо колись він їздив з міста у місто тільки на машині, спілкувався в основному з мамою та трьома братами і боявся втратити роботу, відпросившись на кілька днів, то тепер Рафал сміливо попросив у шефа відпустку на п'ять місяців, пересів на двоколісного коня і вирушив шукати нових знайомств за кордон. Звичайно, навіть за межами своєї країни мандрівнику доводиться постійно звітуватися перед рідними.
Oni tam no, martwią się w domu e, i, i co chwila tam wydzwaniają i S M S-ują, dowiadują się, czy wszystko jest ze mną w porządku, no martwią się o mnie po prostu.
Вони там переживають вдома і щохвилини дзвонять. Есемесять, дізнаються, чи все зі мною нормально, ну, переживають.
Літні речі, аптечка, маленькі кошики та торбинки, незамінний для таких подорожей спортивний костюм, намет, спальний мішок і обов'язково гамак. Ось усе, що взяв із собою у довгу подорож по Європі польський турист. Із грошей тільки триста доларів, але й ті ен зе.
Ja tak myślę, że gdybym był całkiem normalnym człowiekiem, to po prostu e, grzecznie bym pracował, siedział w domku i się nie ruszał.
Я думаю, що якби був цілком нормальною людиною, то працював би, сидів вдома і нікуди не їхав би.
Дивакуватий для звичайних поляків Рафал все добре розрахував. Їсть він у людей, яких зустрічає у населених пунктах, безкоштовно переночувати і помитися теж можна у гостинних українців.
Lu- ludzie na Ukrainie e, bolsze gościnni, nie wiem, jak to u was nazwać, no e, bolsze jest serca.
Люди на Україні більш гостинні. Не знаю, як це у вас називають. Велике серце.
Поки Рафал подорожує шляхами України, за гроші він нітрохи не переживає.
Po prostu nie poddaję się, jeśli tu odmówią, tu odmówią, no idę dalej, tak długo aż znajdę.
Я просто не зациклююсь. Якщо тут не пустили, там не пустили, ну йду далі. Так щось знаходжу.
No jeśli nie, no to jeszcze mogę pod namiotem przenocować.
Ну якщо ні, то можу в наметі переночувати.
З дівчатами зустрічались з українськими?
A pewno, o, bolsze krasywy. <laughs>
Рафал не спокушає гарних українських дівчат. Його знайомства обмежуються спілкуванням, адже подорож не полягає лише у тому, щоб намотати десятки тисяч кілометрів на велосипеді і, можливо, досягти якогось рекорду. Від подорожі мандрівник хоче дізнатися якомога більше про життя та історію європейських країн, як то кажуть, з перших рук. А дружини немає у вас?
A, nie, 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 że, żony nie ma. Gitara to moja żona.
A więc żegnaj mi, kochana ma. Саме цей музичний інструмент далеко від дому по праву замінює йому рідних і навіть бухгалтерів на роботі. Коли ноги відпочивають від педалей, пальці рук вправно перебирають струни на гітарі. Так Рафал Кітовський заробляє собі на кишенькові витрати.
No dzisiaj, Dzisiaj też sporo wpadło już, e, grając na gitarze.
Сьогодні теж швидко заробив, граючи на гітарі.
Także myślę, że będzie dobrze, poradzę sobie.
Я думаю, що буде добре і знайду собі раду.
Але поляк не був би поляком, якби не знав, де треба зупинятися, щоб назбирати грошенят. У Львові Кітовський всього за три години заробив сто гривень, а в Кам'янці-Подільському за дві години п'ятдесят. Річ у тім, що в обох містах Рафал застав святкування Дня міста. Найближчим часом у вас заплановане святкування? Чекайте у гості Рафала Кітовські зі славетного польського міста Любявського. Він розкаже вам, як можна кардинально змінити монотонний плин життя. Алан Маккей з Нової Зеландії отримав хороший гонорар, коли потрапив до книги рекордів Гіннеса. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він випустив найбільшу мильну бульбашку довжиною тридцять два метри. Для цього йому знадобилася паличка для пускання мильних бульбашок, миючий засіб, гліцерин та вода. Для того, щоб виграти у нашому конкурсі «Підрахуй», вам знадобиться телевізор, хороший слух та величезне бажання виграти. Дивіться вже про переможця далі.
Да, ось ми дібралися до священного місця, яке називається спорткомплекс «Чайка». Ось наші переможниці. І сюрприз, на який ми довго чекали з дівчатами. Людина, якій, якій завжди чогось мало. <laughs> Людина, яка має золотий голос, романтик в душі, Валера, соліст групи «Друга ріка». Друга ріка. Ось, дружище, привіт.
Привіт.
Так, це наші переможниці. Знайомся, Валер. Це Лариса.
Валера.
Це Марія.
Ось такі екіпіровці ми збираємось почати наші гонки.
Всім привіт! Ми на старті. Програма «Диваки», Друга ріка і переможці конкурсу «Підрахуй». Тримайтесь за свої сидіння. Маленька, ну як тобі твої враження? Ти перший раз?
Клево.
Кльово?
Мне очень понравилось.
Е, ну я зрозумів, що таке безпечна їзда.
Ти теж хочеш виграти приз від диваків? Тоді візьми участь у нашому конкурсі «Підрахуй». Цього разу тобі доведеться порахувати, скільки разів розбилися шибки у нашому наступному сюжеті. Користуйся тільки своїми вухами, слухай уважно звукові підказки, вірну відповідь відправляй на ось цей імейл. Матимеш прикольний приз від, ну, від диваків. Далі ви побачите, скільки може витримати вухо
Слух притупляется однозначно.
і скільки може побачити око. Якщо вам доведеться їхати машиною у Голландії, пам'ятайте, що перед машиною має хтось бігти із прапорцем. Таким чином там попереджають коней із візками про те, що їде машина. Якщо тамтешні тварини не розуміють звичайного сигналу, то можна придумати щось гучніше за стандартне фа-фа. Щоб підняти децибели в авто, можна вкластися у якихось, ну там, десять тисяч баксів. Дивіться далі. Встанови у машині потужний мотор, доведи спідометр до найвищого показника, зроби із звичайного автомобіля справжню лялю і посади поруч шикарну дівчину. Ти ще не найкрутіший хлопець. Сьогодні авторитетні хлопці хизуються вишуканим автомобільним звуком.
Слушать музыку обыкновенную простого качества просто неинтересно.
Я не люблю громко, я люблю, чтобы он был просто чистый.
Люблю я музыку тоже.
Ага.
Хорошую, понимаешь?
Упала колонка мне на голову, и вот случилось такое, как у Ньютона. И теперь вот ездим и давим всех.
У багатьох приблизно так і починається манія автомобільного звучання, але задавити колег звуком сьогодні нелегко. На дорогах безліч тих, хто побував на змаганнях з автоспорту і знає, наскільки децибел можна розвинути гучність колонок всередині герметично закритого авто.
Вот это уже не первое стекло, которое вылетает от звука. Э, Вот та машина желтая, на ней крыша уже не первый раз шпаклевалась от того, что на ней лущатся краски и вылетают стекла.
Все почалося в Америці. Наприкінці сімдесятих модні хлопці на здоровенних тачках, прихопивши дівчат та пиво, збиралися на автостоянках, щоб було веселіше, врубали на всі сто свої магнітоли і відривалися. А потім знайшовся один мудрик із магазину аудіоапаратури, який вирішив цей рух використати собі ж на користь. Так виник автозвуковий спорт. Українці перший чемпіонат з автозвуку провели лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Їм настільки сподобалося розривати колонки, що змагання регулярно проводять і донині.
Скажи, то есть э, тут приз получает тот, у кого громче музыка, или как?
У кого больше давления? Не у кого громче музыка, у кого давление больше.
Щоб точно виміряти автозвук, всередині кожної машини учасниці встановлюють пристрій, який фіксує децибели. Дані виводять на ось таке табло. Звичайно, до кожної машини треба підходити індивідуально. Компактна Таврія відчує більший тиск, ніж, скажімо, ось такий просторий Мерседес.
Переможці у різних категоріях виграють кубки, колонки, кондиціонери, а меломан-щасливчик, що посів перше місце, удостоюється солідної грошової винагороди, яка в принципі все одно не окупить встановленої в автомобілі аудіосистеми.
Если откровенно, звук здесь весь обошелся нам в восемнадцать тысяч долларов. То есть, в принципе, здесь может быть мало видно. У нас вот на потолке висит очень такой мощный усилитель, дорогостоящий, на полочке. Вот каждый динамик стоит тоже довольно больших денег. Плюс ко всему, много чего еще не видно, что спрятано.
Чим ризикує любитель потужного звуку?
То есть, в принципе, в максимальном пике, не жалея техники, можно высадить стекло, но можно потерять какую-то единицу техники.
Э, Но это нам ну, нужна специальная фонограмма с резким ударом. Ну, скажем, э, вот Фредди Меркьюри есть, там у него первая вещь. Да, там тишина, а потом идет такой удар.
Держит стекла, потому что если этого не сделать, просто машина как консервную банку может раздуть.
А ще це може нашкодити здоров'ю. Хочете ви того чи ні, а від гучної музики краще чути не будеш.
Болезненная черта человека идет сто тридцать децибел. У меня э, последний раз я когда замерял, э, без, э, без обновлений было сто тридцать шесть децибел.
Слух притупляется однозначно.
Геннадію двадцять чотири роки, сім із них він займається звуком. Сьогодні він хоче переплюнути американців, які зайняли свою нішу з автозвуку у книзі рекордів Гіннеса, і подолати світовий рекорд.
Очень много людей удивляются, как мне удается выдерживать в этой машине довольно продолжительное время при громком звуке. Вот я, в принципе, свободно выдерживаю в ста семидесяти пяти децибелах, при этом не ощущая потерь организма. И, слава богу, действительно, слух мой не страдает, и музыкальность моего слуха остается прежней.
Ще у вісімнадцятому столітті французький монах Каст-Ель зрозумів, що музика повинна мати колір. Щоб змайструвати кольоровий клавесин, монах присвоїв кожній із семи нот по кольору. Натискаєш ноти, бачиш відповідне забарвлення. Тоді цього дивака всерйоз так ніхто і не сприйняв. А зараз без світломузики не обходиться жоден концерт поп-зірок. Як можна здивувати за допомогою світла, дивіться далі.
На мой взгляд, свет и звук — это две разные вещи, но которые являются составляющими одного шоу.
З чим у вас асоціюється світломузика? Звичайно, з дискотеками, шоу-бізнесом і високобюджетними презентаціями. Феєричні світлові шоу блимають в такт музиці, і часто глядачі не вірять, що за цим стоять живі художники світла. Більше того, вони навіть розчаровуються, коли їм кажуть, що такі дійства створює не точна автоматика, а звичайні люди.
Насправді світломузику можна порівняти з математикою, де музика виступає як аргумент, а колір як функція. І почали розрахунки цього дубляжу не на дискотеках і не на комп'ютерах. Ще тисяча сімсот сорок другого року сім кольорів веселки француз Кастель переклав на сім нот. тисяча дев'ятсот одинадцятого року світова громадськість зустріла новий експеримент поєднання кольору, світла та музики. Російський композитор Олександр Миколайович Скрябін підклав під партитуру своєї поеми «Прометей» спеціально придуманий світловий ряд. У Скрябіна сформувалася своя образна система світломузики. Якщо у Кастеля кожен колір веселки належав відповідній ноті, то Скрябін у своїх симфоніях забарвлював у відповідні кольори акорди за тональність. Сучасник Скрябіна художник Кандинський теж експериментував з поєднанням кольору і звуку. Кольори і тембри він склав у таку протокольну таблицю. Керуючись нею, на мову кольору можна перекласти кожен музичний твір. Звичайно, тут виграватимуть оркестрові концерти, однак сьогодні художники світломузики працюють в основному в шоу-бізнесі.
Я считаю, залог успеха – это два фактора. Человек, который умеет работать со светом, и профессиональное оборудование.
Художник керує світлом зі спеціального світлового пульта. Ще на репетиціях перед концертами він прописує кольори, підбирає потрібні композиції і відповідні відтінки. Часом світловики повинні реагувати на ходу. Для цього треба досконально вивчити як техніку, так і виконавця.
У каждого исполнителя есть определенный стиль работы. То есть, естественно, что он хочет, чтобы и свет, и звук, и вся концепция шоу были вот в рамках его личной концепции исполнения.
Це задоволення коштує немало. Грандіозна світлова постанова солідного заходу тягне від тисячі євро і далі. Поєднання музики і візуального мистецтва сьогодні включає навіть архітектуру. Старовинна фортеця у Кам'янці-Подільському – прекрасний об'єкт, який можна змінювати тільки за допомогою світла. Щоб подивитися на лазерне шоу біля цього історичного пам'ятника, до Кам'янця з'їхалися глядачі з усієї України. Художники по світлу над цим дійством морочилися не день і не два. Півгодинне шоу готували задовго до проведення святкування.
Самый большой эффект, как бы, это когда даже ничего не происходит, вот, ну, как по мне, э, вот начало мероприятия, то есть темная сцена, полный за- зрительный зал людей, и все сидят в ожидании. И вот можно какую-то, ну, легкую какую-то там картинку набрать, там просто какой-то оттенок, что-то включить. И, и вот, э, по ощущениям зала, все такие: «Вау!»
Щоб персонал охоче брався до роботи, багато підприємців практикують офісні п'ятихвилинки. В одних офісах співають, в інших роблять ранкову зарядку. А от одна американська фірма взяла собі за правило робити щоранку перед роботою веселі летючки. На цих зборах кожен повинен був розповісти або якусь прикольну історію, або якийсь прикольний анекдот. Хочете почати тиждень з веселого настрою? Не пропустіть у вихідні програму «Диваки». Що буде наступного тижня, дивіться просто зараз.
У наступній програмі ви побачите диваків, яких розшукує міліція. Одні малюють на стінах, інші лазять хмарочосами, а ось ця гвалтує зірок. Хочете, щоб ми зробили з вас телегероя? Негайно пишіть нам за цими адресами. Ми усім розкажемо, який ви дивак, і обов'язково покажемо всім ваші дивацтва. Не забувайте, що це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. І все це не смішно, а сміливо. Бувайте, любі друзі!
Нормально?
Ми б ніколи не дізнались. Про кого? Пилосос навпаки. Навпаки. Пилосос навпаки. Пилосос навпаки. Навпаки. Пил... Все нормально. Стоп, стоп, дядя Вася, стоп, остановитесь! Ага, мои ноги. Ай, блядь, мои ноги, мои ноги, сколько можно меня мучить, объясните. Диваки.